Ну, він був таким звичайним хлопцем, був, що можна сказати, як всі діти. Такий о, якийсь сердобольний він, не знаю, ріс, зростав таким хлопчиком, спокійним, що зараз вже як надалі, вже тако дивишся, який він пройшов свій життєвий шлях, то в дитинстві не могла б сказати, що він був такий.
Всегда він, коли телефонував, телефонував, він розказував то, що він там не міг розказати батькам чи ще щось. Були в нас якісь спільні там секрети.
Це і коли в мене було день народження, вони пішли з мамою, вибрали ось цю каблучку, і він просто до мене каже: я тобі її просто дарую, але ти не подумай нічого лишнього, це просто як просто, ну, тобі подарунок.
Скільки можна отак от намагатись згадати, от, е, хтось є. Хтось може з кимось конфліктувати, якісь там агресії, від нього їх не було. Він дуже простий був, дуже, дуже хороша людина.
Саме більше в житті він любив путешествувати. До останнього дня старався, бо якщо якийсь отпуск, це обов'язково якийсь поход, вплоть до того, що елементарний десь в ліс, до костра, з ночовочкою.
Більше
За три дня до, до виїзду він мені признався, що він в Запоріжжі. І розказав, де він був, бо він сказав, я тебе вже не можу більше обманювати. Каже, мені як камінь на душі. Коли він лягав спати, навіть коли ось ці дні вже війна була, він каже, я лягаю спати, я думаю, що ти біля мене. Ти мені сьогодні снилася, я не хотів, я не хотів, каже, просинатися. Ну, я не знаю. Такої людини, такого чоловіка, як він, для мене, я, я не знаю, чи можна взагалі замінити. І просто не вистачає слів, якими можна описати, яке в нас було щасливе цих сім років життя.
І приїхав вже ж додому, нічого нам не розповідав. Артур, а де ви що там? Ми все думали, що він просто в Вінниці на базі. В Вінниці на базі, на базі, а потім чисто, случайно ми знали, тому що ми самі з Козятина, і вони їхали, вже їхали на війну, і це вже колона їхала не перший раз, а це він вже якось нам позвонив, щоб винести там якусь передачу хлопцям, щось якоїсь домашньої випічки, щось таке, тому що, понятно, тушонки, це все доставлялося волонтерам, але хотіло щось домашнє.
Колоною.
Ми знали, що дитина воює.
Була в нього ще одна така риса, про яку мало хто знав. І дізнались ми один раз випадково. Ми їхали з Львова з навчань. Е, нас підвозила Одеса своїм автобусом. Ну, дорога далека, ми їхали, співали. Нам водій вимкнув музику, ми підспівали. І тут вимкнувся Артур. І він так заспівав, що ми всі так мовчки, мовчки просто дивилися, всі були в шоці і всі слухали. І після цього ми завжди просили, щоб Артур щось заспівав, але ну, <laughs> це була така одноразова акція.
Він завжди буде в наших серцях, і тільки залишились якісь там речі, які про нього будуть нагадувати, і дуже багато моментів. Дуже великий приклад, я дуже ним пишаюсь.
Як він вас називав?
Мене називав Киця завжди.
Каріну.
Як тебе папа називав?
Каринка.
Карінка, да?
Дуже мріяв дитину вивчити на медика. Вона така дівчинка, хоч і в садочку, але так вона знає органи, вона знає, де що. Він каже, от в мене така мрія купити їй житло, щоб було, в них житло є, але хотілося дитині, щоб щось було придбати за своє молоде життя, поки працює, каже, поки отак от, поки можна заробити ще, ще більш-менш спокійно в країні, ще ж ніхто не знав, що це буде війна. Але не сталося цього. Але такий він був, да.
От коли дитина росла, в нас навіть на одвірку є, він кожен місяць її відмірював, скільки вона, да, якого числа відмірював. Ми були ось вдома, і останнє там число було, я не пам'ятаю. Дитина ще й побачила, що давно вже мене папа не міряв.
Буде він в наших серцях завжди нашим хлопчиком, достойним героєм. Буде завжди пам'ять про нього.
Да.